Мої вітання. Сьогодні ми з вами познайомимося з мовою програмування JavaScript. Власне, відрізняється тільки дещо синтаксисом. Ви вже зі шкільного курсу знаєте, ну, скажімо так, дитяче програмування за допомогою блоків, це Scratch. Доросле програмування — це у нас Python. І зараз познайомитися з JavaScript. Власне, давайте покажу приклади використання JavaScript в сторінках. Власне, що це таке? Це у нас являє собою невеличку програму, яку ми будемо називати скриптом, да, сценарієм, який виконується на сторінці, ну, на будь-якій веб-сторінці. Отже, давайте з прикладів. Ось є у нас, наприклад, такий сайт, ми його можемо ось прокрутити, тут є зображення. А, вже побачили, да? Він реагує ось на курсор. Ось таким чином змінюється зображення, ось можна меню відкрити, наводимо курсорчик, тут починає завантажуватися відео, це не зображення, так як ми побачили це відео. Так, тобто ось один з прикладів. Також більш такий простий приклад. Ось у нас є Hasbro іграшки, і коли ми натискаємо, навіть не натискаємо, а наводимо на зображення, воно трішечки збільшується, і ми можемо побачити, що підкреслюється текст. Ну, ось таким чином це все за допомогою JavaScript. Ну і давайте такий більш, то був середній варіант, це такий більш простий варіант і такий крутий варіант використання JavaScript. Реакція йде тут на курсор миші, тобто ви бачите, якщо натиснути на артист, то більше так чорного. Якщо навіть не натиснути, а навести на девелопер, то більш такий білий. І ви бачите, як не просто змінюється там чорне і біле, ще реакція тексту і реакція фону. Ось летять ці куби, і ви бачите, змінюють свій нахил падіння при наведенні. Ну ось, наприклад, ми натиснемо Developer. Ось таким чином там з'являються зображення. І ми прокручуємо колещатком миші, прокручуємо не вертикально, як завжди, а горизонтально. Ну ось давайте, ну ось, наприклад, на Gyllenhaal натиснемо. Іде завантаження. Ви можете побачити, що тут немає назад-вперед варіантів обрати, тому що це виконання скрипта, це одна сторінка. Тобто виконується все повністю тут. І для того, щоб повернутися назад, ми просто закриваємо дане віконечко. Ось таким чином, ну, щоб повернутися на початок, просто натискаємо About там.
Вау. Так. На A. Так, сюди ми натискаємо. Отже, це у нас що стосовно використання саме JavaScript. Давайте подивимося трішечки, як, власне, з ним працювати. І зробимо в кінці таку невеличку практичну роботу. Заключатися вона буде в тому, що у нас буде висвічуватися віконце, спливаючи в нашому браузері з привітанням, наприклад. Так, власне, як ми будемо під'єднувати? Можна під'єднувати окремим файлом, можна писати прямо в HTML сторінці. Те саме, як ми з вами вже проходили з CSS. Можна так, можна під'єднувати. Отже, тут ми указуємо, що у нас буде зараз вводитися якийсь скрипт. Далі указуємо тип, змінна тип, яка указує, яку саме мову там ми будемо використовувати. Так, ну ось такий синтаксис. І ми указуємо, що це у нас буде текст, ну або там код, да, якщо нам зручніше буде так для сприймання. Текст, і це у нас буде JavaScript. Потім ось тут ми пишемо сам сценарій наш, сам скрипт, і закриваємо його. Так. Застарілий варіант виглядав ось таким чином, без слова текст, як ви бачите. Зараз використовується здебільшого ось такий варіант. Також, якщо ви використаєте просто скрипт-скрипт, також буде працювати. Ну і прикріплення виглядає ось таким чином. Тобто ось ця сторіночка, це і буде і буде являтися самим скриптом, який буде в окремому файлі. Ну, в такому варіанті нагадую, що у вас повинен цей файл бути в тому же каталозі, в якому знаходиться і HTML-сторіночка. Так, ну ось приклад перший. Це сторінка JavaScript, це звичайний HTML-документ. І те, і те виглядає однаково, але написано тут за допомогою мови розмітки HTML, а тут вже написано за допомогою мови програмування JavaScript і вбудовано в сторіночку. Виглядатиме це ось таким чином. Ось бачите, ми оголосили, що у нас зараз буде JavaScript. Далі команда document.write. В дужках, в кавичках у нас іде повідомлення, ви бачите, ось воно, і закрите. А потім уже після горизонтальної лінії у нас просто ми надрукували текст. І ось таким чином буде виглядати у нас у сторіночці.
Так, ну і сама функція document.write використовується для виведення інформації на екран. Тобто ось те, що ми тут напишемо, це просто виводиться у нас на екран. Приблизно так, як в Python ми використовували print. Print hello, да? Hello world, наприклад. І виводилось це на екран. Так, і метод, який ми будемо сьогодні використовувати з вами, це метод alert. Цей метод використовується для того, щоб з'являлися такі спливаючі віконця. Я думаю, бачив на кожному сайті, там ну, дуже часто так. Тобто віконце, на яке ми повинні натиснути ОК, щоб його закрити. Так. Ось наступний у нас приклад. В даному випадку ми зараз покажу, що з цього вийде. В даному випадку, знову ж таки, оголошуємо скрипт. Далі йде у нас alert. І зверніть увагу, тут запитання у нас "привіт". І далі document write вже стверджує "привіт". В першому випадку у нас буде віконце зверху висвічуватися до того, як загрузиться у нас сторінка з запитанням "Hello", ми натискаємо ОК, і у нас вже після цього завантажується сторінка, на якій буде у нас просто напис "Hello". Ось таким чином. Ну, звичайно, що це звичайний HTML-документ, це з минулого прикладу. Ось так. Ось таке віконце, ми натискаємо ОК, і завантажується сторінка. Так. Також ми повинні з вами дотримуватися такого синтаксу, що кожен оператор новий в JavaScript ми пишемо з нового рядочка. Кожен оператор ми будемо закінчувати з вами крапкою з комою. Можна обійтись без цього, але зараз дійдемо. Тобто, дивіться, ми присвоїли значення тут змінній А 5, і далі виводимо цю зміну на екран. В такому випадку у нас даний оператор буде, або навіть не так, JavaScript буде сприймати даний оператор як одну команду, а такої команди у нас просто не може бути, тому буде не працювати. Замість цього ми поставили б тут крапку з комою, крапку з комою, і все працювало. Приклади. Якщо ми записали б a дорівнює 5 і document write A в два рядочки, так би працювало. В один рядочок, те, що я сказав, крапку з комою після кожної команди, також би працювало. І тут, якщо ми запишемо в третій спосіб в два рядочки, але запишемо крапку з комою, також буде працювати. Але щоб у вас точно нічого не збилося, щоб у вас точно все працювало, давайте візьмемо собі за правило, що після кожного оператора, після кожної команди ми ставимо крапку з комою і переходимо на новий рядок. Так ви точно не загубитесь в всіх операторах і точно буде все працювати.
Так, звичайно, ми можемо взяти якийсь шматок коду, закоментувати, якщо там щось не працює, або якщо ми собі хочемо щось, мітку якусь зробити, ми в кінці рядочку ставимо коментар. Що, ну, тобто, що таке коментар? Це шматок тексту, який не сприймається як якийсь оператор і тому подібне. Просто він там є, і браузер на нього не реагує. Відкриваємо код і бачимо, що це. Власне, ми можемо зробити так. Або дві похилі, і після цього залишити коментар, і потім переходимо на новий рядок і вже починаємо писати. Тобто ось до кінця рядочка. А якщо нам потрібно, ну, наприклад, закоментувати ось шматок коду, да, ось такий, то ми просто ставимо похила лінія зірочка перед, ну, ось бачите, тут може бути помилка. Тобто додаємо ну, коментар, закоментовуємо, скажімо так. І в такому випадку вже буде все працювати. І ось, наприклад, тут у нас є помилка, ми її закоментували. Браузер просто бере, вважає, що це не код для виконання, що це просто коментар, і просто пропускає його. І в такому випадку у нас завантажується сторінка, працює, і браузер не реагує на помилку. Так, змінні. Як і в будь-якій мові програмування, звичайно, ми можемо працювати зі змінними. Звичайно, ми знаємо, що таке змінна, так? Тобто, ну, це якесь зарезервоване іменоване місце на носії інформації. Власне, ось виглядає приблизно ось таким чином. Тобто, ну, ви бачили тут А дорівнює 5, і ми можемо взяти і оголосити нашу змінну, наприклад, ось за допомогою нашої команди let. Let i, наприклад. Тут ще повинні ми з вами ураховувати те, що JavaScript це не типізована мова. Що тут мається на увазі? Коли ми з вами працювали у Python, ми з вами вказували, що якщо ми ціле число записуємо, ми пишемо int. Якщо, наприклад, у нас дійсне число, ми писали float і так далі. Тобто ми указували тип даних. Тут в нашому випадку з JavaScript, які дані ми вказали, той тип і буде використовуватися. Все просто. Спеціально використовувати не потрібно. Так, ну і оголошується зміна за допомогою службового слова var. До речі, таке слово не тільки в JavaScript, а в багатьох мовах програмування.
Дивимося, ось в такому випадку ми можемо нашу змінну присвоїти її значення, тобто у кожної зміни, звичайно, буде значення, в даному випадку 0. І ми можемо окремо зробити в два рядочки, тобто let it, і далі і дорівнює 0. А можемо це зробити ось одразу. Let і дорівнює 0 для економії місця. Так. Ну, ось варіанти присвоєння. Да? У нас є зміна hello, і ми присвоїмо значення привіт. В даному випадку ми ось таким чином її одразу можемо оголосити. А можемо оголосити ось так. Ну, звичайно, ось в такому випадку воно також буде працювати, але якщо ми там будемо використовувати цикли або розгалуження, то краще використовувати саме варіант з let. Так, переходимо до виконання вже нашої практичної роботи. Ось ви бачите приклад метода виведення повідомлення alert. Повідомлення цієї сторінки, це у нас в різних браузерах по-різному висвічується. І ми взяли значення P. І ось P у нас висвічується. Натиснули ОК і закрили. Щоб вам було більше зрозуміло, як взагалі у нас працює ось цей метод, тобто ось це повідомлення має якесь також значення. Да? І ось повідомлення, яке віконечко, да, повідомлення ми можемо уявити як така коробка. Ось що ми в неї покладемо. Ну, ось, наприклад, в даному случаї, ну, в даному випадку hello. Поклали hello, воно у нас hello вивело. Причому, якщо ми візьмемо декілька ось цих слів, да, ось цих саме повідомлень, покладемо в коробку, у нас буде висвічуватись тільки те, що записане останнім. Тобто, ну, ось приклад ось такий. Якщо у нас є зміна hello, та, ну, ось ми взяли let message, оголосили її, далі взяли нашу зміну hello, назвали, а далі взяли ту саму зміну і назвали її world. В даному випадку, коли ми запустимо сторінку, у нас з вами висвітиться тільки слово world. Hello просто не буде висвічуватись, ну, тобто, ну, видалиться. Так, і метод, за допомогою якого ми будемо з вами виводити повідомлення, це метод alert. Ми виводимо змінну, а змінна у нас буде дорівнювати world. Тобто у нас не буде висвічуватися ось тут ця змінна в віконечку ось цьому, а у нас буде висвічуватися її значення. Ми тут можемо написати будь-які слова, і вони будуть у нас висвічуватись. Ну, давайте зробимо так. Ми візьмемо ось цей код і зробимо наступним чином.
Цей рядочок не будемо чіпати, а ми просто напишемо Hello World. Перейдемо до нашої сторіночки. Тут я вже видалив все зайве. І давайте зробимо наступне. Так. Я візьму і прям вбудую сюди наш код. Для цього використовуємо, звичайно, скрипт javascript. Так? JavaScript. Так. Скрипт тип дорівнює і в кавичках записуємо. Текст слеш JavaScript. Так, після цього закриємо кавичку і бачимо, у нас автоматично скрипт дописався. Так, між ними зараз будемо записувати сам текст нашого скрипта, який буде виконуватися. В даному випадку ми оголошуємо зміну, да, через let. Візьмемо, ну там у нас меседж, давайте так, візьмемо і запишемо ось таким чином. Повідомлення. Ну, щоб якось відрізнялось у нас. Так як ми з вами домовлялися, після кожної операції, після кожного оператора ми ставимо крапку з комою. Так, далі. Я це скопіюю. Так. І запишу, що дорівнює воно у нас наступному повідомленню. Hello World. Так. Дивимося, у нас тут взагалі нічого не відсвічується, повністю порожня сторінка. Якщо ми її перезавантажимо, також нічого у нас не буде відбуватися, так, просто у нас запускається, ну, наша сторінка збережена. Тепер додамо в самому кінці метод виведення повідомлення alert. І що ми будемо виводити? Так, до речі, тут крапку з комою. Угу. Що ми будемо виводити? А будемо ми виводити саме нашу зміну. Ось таким чином. Ну і давайте подивимося, що буде. Тут у нас, знову ж таки, нічого немає повністю. Оновимо нашу сторіночку. І дивимося, що буде відбуватися. Перед тим, як завантажується сторінка, у нас повідомлення з сайту Hello World. Те, яке ми з вами і записали. Давайте зробимо ось таким чином. Видалимо слово World.
І перезавантажимо сторіночку заново. І бачимо, що у нас повідомлення Hello. Тобто, будь-що ми записуємо ось тут між скобочками, і у нас це висвічується у віконечку. Ваше завдання сьогодні буде просто взяти і вивести повідомлення з привітанням методом alert. І все.